Сьогодні ми звертаємося до поета, який став для України заповітною думою, її безсмертною піснею. Тож нехай вогонь його душі запалить в наших серцях іскру віри, надії, любові до рідної землі та до свого народу.
Крізь порожнечу сірих днів, неначе зашморгом на долі, ти білим янголом летів у височінь назустріч волі. І крізь тенета болю і сліз ти наче промінь пробивався, і Україну в серці ніс, і українцем залишався. Ти переніс через роки свої глибокі откровення, життя стускнілі сторінки, що не знайшли благословення. Ти не здавався і летів, і за народ просив у Бога, а вдячні очі кріпаків в тобі побачили пророка. Тож з тих часів і на віки, крізь темний простір і тортури, тебе пророком нарікли, пророком нації, культури.
Вірш Тараса «Вчора ненько», бо для мене він рідненький. І казав сьогодні тато: День Шевченка – наше свято, бо любив він Україну так, як мама любить сина. Мріяв щиро і безмежно про Вкраїну незалежну. Його думка, слово, діло шлях майбутнє світили. Уперед на новий крок надихає нас пророк.
Тарас Шевченко – брат свого народу, якого пам'ятають всі й завжди. Він виступав за волю і свободу, своєю працею підняв народ з біди. Він в душах сіяв віру і надію, добро і силу, мужність і любов. Він був з народом, свято в нього вірив, допоки в жилах пульсувала кров. Тож пам'ятаймо генія України, що нашу рідну неньку величав, що мову нашу підіймав з руїни, за справедливість до кінця стояв.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв? Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Там квіти мої, діти мої, чи заплаче серце одно на світі усім, як і я з вами. Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв? Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.
Коли читаю Кобзаря, я кожне слово чую й бачу, мов він до мене промовляє. Я разом з ним сміюсь і плачу. Я з Кобзарем лечу в думках в своє минуле і майбутнє, мандрую часом у віках, щоб зрозуміти незабутнє. Я з ним в свої найважчі дні, коли підтримка так потрібна. Він так життя умів любить, терпів удари долі гідно. Якщо зневірюсь в чомусь я, як біль мені серденько крає, беру до рук я Кобзаря, віра в серці оживає.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти. Як у полі на могилі вовкулак ночує, а сич в лісі та на стрісі недолю віщує. Як сон трава при долині вночі розцвітає, А про людей та нехай їм. Я їх добрих знаю, добре знаю. Зоре моя, мій друже єдиний, і хто знає, що діється в нас в Україні? А я знаю і розкажу тобі, й спать не ляжу. А ти завтра тихесенько Богові розкажеш.
Кожного разу, читаючи твори Великого Кобзаря, знаходимо для себе те, чого раніше ми не знали. Відкриваємо незвідані сторінки його життя, по-новому сприймаємо твори. Мова поезії Шевченка доступна кожній людині.
Рядки його – то світу цвіт прекрасний. Гортаю тихо білі сторінки, читаю вірші славного Тараса, що донесли до нас роки, віки. Яка в тих віршах туга, скільки болю, які страждання і яка печаль! Бо та тополя – то людськая доля, а той Дніпро тривожний, рідний край. Рядки його – то світу цвіт прекрасний. Тримаю зараз у руках своїх святі вірші славного Тараса, безцінний скарб, що житиме повік.
Тут видно, як сонце сідає низенько, і чути розливистий спів солов'я на дивних полотнах твоїх, о, Шевченко, немовби по-справжньому дише земля. Жива твоя мова, і чиста, і ясна, і ллється, і випить її не шкода. У віршах твоїх невмирущих, Тарасе, вона мов живильна джерельна вода. Спасибі тобі, рідне небо Вкраїні, що саме в тобі засвітилась зоря народження світу великого сина, поета, художника і кобзаря.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Матері Вечерять ждуть.
Упродовж усього свідомого життя гріла і спопиляла Шевченка єдина, гаряча, вірна і незрадлива любов до своєї знедоленої України і її народу. Вона у кожному рядку його поезії.
І знов кобзарю покладаю надію, Господи святий, та знову плачу і ридаю, і потішаюся лиш тим, що ти, наш генію великий, порадиш нам, як зберегти нам Україну, мов матусю. Та часто, часто зажурюся, як ти журився навесні в азіатській стороні. Кобзарю мудрий, вража сила тебе й зівгнути не змогла, хоч і в солдати віддала.
Дідусю Тарасе, а може вже й прадід, ми віршам твоїм кожен день щиро раді. В них України немеркнуча слава, в них доля народу, в них велич держави. Іду на могилу до тебе, Тарасе, несу чорнобривці на неї покласти. Тебе ми всі любим, тебе поважаєм, і творчий здобуток твій ми пам'ятаєм. У віршах твоїх Дніпро плаче й регоче. В них доля козача, в них доля жіноча, в них Україна в барвистім віночку і хрущі, що гудуть у вишневім садочку.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України у синіє море кров ворожу, ото й я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Магія Шевченкового слова незбагненна. Сила його поезії, слова поета-пророка є могутньою, глибинною і надзвичайно актуальною в наш час.
Якби ти встав і вдруге народився, побачив спалах на розбитому крилі, не сумував, що жить не залишився, бо Україна гине у вогні. Ти закликав її не залишити. У вишиванці з гордо піднятим ім'ям. Ти, як ніхто, навчив її любити і дати гідну відсіч ворогам. Страшна війна повідбирала сили у хлопців. Ти візьми їх, пригорни. Бо пекло те, яке вони прожили, нехай ніхто не знає на землі. Гірка і непроста в країни доля, загиблі душі сонцем ще зійдуть. Та знай, Тарасе, не приборкана ще воля, поки сини найкращі спокій бережуть.
Я не знаю, чи варто писати, що ще можна додати своє. Ти, Тарасе, усе передбачив, і чомусь воно все-таки є. Лють, страждання, знущання і біди. Україна горить, як папір. Почернілі хати, виногради, а у серці у кожного звір. Підскажи, що немає в нас сили, а чи мужності перемагать? Як гриби ростуть свіжі могили, над якими ворони кричать. Зупини пильним зором із кручі ті страждання народ, що несе. Хай твій голос і слово могуче вітер, наче молитву несе.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі підійма. Додолу верби гне високі, горами хвилі підійма.
Магія Шевченкового слова незбагненна. Сила його поезії, слова поета-пророка є могутньою, глибинною і надзвичайно актуальною в наш час.
Подивився Тарас сумно з високої кручі. Україно, Україно, скільки ж тебе мучать? То війнами, то голодом, а то паничами. Невже нема хорошого чогось за плечима? Подивіться навкруги, як все зеленіє, як на Україні поле колоскам радіє, як пташина летить в небо, крильцями махає, як соловей рано вранці гаї розплітає. Невже цього всього мало для щастя людини? Припиніть війну, благаю, голос кручі лине. Закликаю всіх єднатись, бо ми разом сила, щоби наша Україна цвіла, незборима.
Не змінилась Україна. Вишнями квітує, за лісами ясний місяць в полях заночує. Соловейка дзвінка пісня в садах не стихає. Україна буде жити, козак промовляє. Ще Шевченко заповітом славив Україну. Він учив її любити як рідну дитину. Він учив її у серці кожнім зберігати, землі своїй чужоземцям не роздавати, зберігати нашу неньку і словом, і ділом. Хай зростає з нею серце, і душа, і тіло, хай любов до неї лине, та й понад горами. Хай ім'я її величне славиться віками. Буде наша Україна гордитися нами, чарівними дівчатами, славними синами. Буде наша Україна мати кращу долю, здобутками пишатися, єдністю у волю.
Місто вогні, серце болить, втомлює бій, і ворог не спить. Кулі летять, поки падає сніг, і ворог лежить, мовчить. Ночі без сну, нам не холодно, чекає сім'я на околицях. Разом ми всі переможемо, це наша рідна земля. Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця.
І нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива. Україна — це наша земля. Україна єднає серця.